Друзі, вітаю всіх на моєму авторському ютуб-каналі. Отримав цікавий матеріал і тому сьогодні розпочинаю серію тем для роздумів у сімейному колі. Хочу сказати, що буде цікаво. Від вас прошу вподобайки, підписки, ставте дзвіночки і прохання максимальний репост. Відео буде цінне для сімейних людей. Кожен раз буде нове натхнення на день і завдання для виконання у сімейному колі. Тому не пропускайте. Сьогодні перший день і тема «Помічайте хороше». Дозвольте поставити вам запитання. Як ви розпочинаєте ваш день? Подумайте про це. Хтось зауважить, що його день починається з ранкової зарядки або з кружки гарячого чаю. Одні скажуть, що починають свій день з молитви і дослідження Слова Божого, Біблії. Але, на жаль, значна кількість жителів нашої країни свій ранок починають з перегляду останніх новин. Звичайно ж, від новин нікуди не дінешся, особливо в наш час. Адже нам не байдуже, що відбувається навколо нас. Але емоції, які ми відчуваємо, коли починаємо перегляд стрічки новин, відрізняються від тих, коли ми починаємо день по-іншому. Подумайте про це. Але варто зауважити, що здебільшого наш настрій на цілий день залежить від ранкового налаштування. Як ми починаємо свій ранок, таким іноді буде весь день. Розповідають одну притчу. Колись дуже давно один мудрець покликав своїх учнів і показав їм аркуш білого паперу, на якому стояла лише одна єдина чорна крапка. «Що ви бачите?» – запитав мудрець. «Крапку», – відповів один. «Чорну крапку», – підтвердив інший. «Жирну чорну крапку», – уточнив третій. І тоді їхній вчитель заплакав. «Скажи нам, чому ти так гірко плачеш?» – а, здивувалися учні. «Я плачу, бо всі мої учні побачили тільки маленьку чорну крапку, і ніхто із них не помітив чистого білого аркуша».
Іноді ми зосереджені на чорній крапці, тобто на новинах, на своїх проблемах, на переживаннях і не бачимо тих приємних подій або моментів, які нас оточують. Тому я думаю, що потрібно змінити щось у своєму житті. Потрібно щось змінити у своїй сім'ї. І тому сьогодні я пропоную ось таке ряд завдань. Перше завдання. Подумайте, будь ласка, який момент або яка подія вже зранку вас потішила. Назвіть її. Я не знаю, як це можна зробити у вашій сім'ї, але я думаю, що є ось такий момент, коли ми ще всі разом і, можливо, вставши в коло, можна сказати або започаткувати ось таку традицію, щоб кожен говорив, що зранку його потішило. Нехай це буде декілька слів, але це буде давати ось такий настрій. Настрій на весь день, позитивних емоцій. Що вас потішило? Не те, що розчарувало, не те, що пригнітило, не новини. Ви бачите, що ми е, намагаємося відійти від того негативу, який навколо нас, а зосереджуємо себе і усіх членів своїх сімей на позитиві. Друге завдання. Заведіть сімейний щоденник вдячності і, починаючи із сьогоднішнього вечора, записуйте по п'ять вдячностей на день. Звичайно, що це цікава традиція, можливо, в когось із е, сімей є ось таких щоденних подячностей. Можливо, хтось із, із людей веде свій особистий щоденник і там записує якісь приємності, приємні моменти. Хочу сказати, що хто ще цього не робить, є ось така можливість завести щоденник подяк. Да, це може бути зошит, це може бути блокнот. Мені колись свого часу подарували ось такий гарний блокнот із золотими, ось такою позолотою. Ось навіть і закладинка. Ось такий щоденник мені саме подарували для того, щоб я записував подяки сюди.
Записуйте свої подяки. І також хочу сказати, що не забудьте подякувати вашим, вашим близьким за те, що вони у вас є. Якщо ваша сім'ї, сім'я знаходиться у безпечному місці, я думаю, що це легко зробити. Після того, як ви порадувались тим, що потішило вас зранку, ви можете сказати також слова подяки. Або зранку ви говорите те, що порадувало, а ввечері, після того, як ви записали щось в щоденник, ви можете подякувати своїм близьким за те, що вони у вас є. Якщо когось із членів сім'ї немає, то ви можете зробити це по телефону, але обов'язково зробіть це. Дружини, позвоніть своїм чоловікам, якщо вони на фронті, на передовій, і висловіть ось ці слова подяки, як ви е, любите їх і як ви вдячні Господу за те, що вони у вас є, що ви постійно пам'ятаєте. Так само і чоловіки можуть зателефонувати своїм дружинам, які, можливо, в інших регіонах України, а можливо навіть за кордоном. Також третє завдання, альтернатива щоденнику вдячності, щоденник приємностей. Також можна записувати те, що трапляється, приємне, приємні якісь моменти, які трапилися цього дня. Можливо, п'ять приємностей, які трапилися цього дня в вашому житті, записуйте. Записуйте те, що вас потішило. Я думаю, що як ви зробите це традицією, то це принесе свої результати. Для початку, якщо ще немає ось такого налаштування, ви не знаєте, що записати, є ось такий лайфхак. Якщо у вас раптом виникнуть труднощі з переліком приємностей, то відкрийте галерею фото у своєму телефоні. Або відкрийте свій профіль в Інстаграмі, перегляньте його, і зазвичай там зберігається дуже багато приводів для дякую. Четверте завдання. Останнє завдання на сьогодні. На сьогодні. Посадіть себе на дієту новин. Що менше новинних калорій, то здоровіші ви будете. І повірте, що це справді е, Так. Ще раз прошу вас про вподобайку і велике прохання. Якщо це відео вам сподобалося, надішліть його своїм друзях. друзям. І на завершення хочу сказати, пам'ятайте, які би перебої не були зі світлом, головне не вимикати світло всередині себе. Бажаю вам гарного дня. До завтра!